Так, всім привет. Я війшов в азарт з своїми цими відосиками про Грузію. От, я хотів ще одну штучку показати. Тут просто такий район, де типа і новобудови, і типа імперські, і Soviet Union. Вот, перше це імперські хати. Вони, блядь, самі занедбані, які тільки можуть бути. Ну, literally, типа, воно все сипеться, балкони гірші, ніж в Україні. <laughs> Тому що вони прям literally попадали. Типу, є центральні райони. Тут, типу, вже як це Марджанішвілі, ото от все. І там нахуй балкони, коротше, просто посипались. Типу, просто, блядь, нема балкону, тільки перила стоять. Потім ідуть ця зона, блядь, середньої. Як то, я забув, як то сказати, типу, це попроще. Там, де, знаєш, не такого суворого режиму. Soviet Union. Типу, тут вони якби якогось хрена дуже люблять, блядь. Просто police пішла, я боюся, я не знаю, як вони відреагують. Вони, блядь, ставлять решітки на, коротше, шостий поверх, п'ятий поверх, типа. Дуже їм по кайфу, блядь, от просто, щоб все було закрито. І щоб що, я не знаю, блядь, щоб що. І далі йдуть вже такі преміум, тяжкий люкс, новобудова. Ну, обична новобудова, як новобудова. Вроді в них є прям даже якісні, там, де типа шумоізоляція хороша, не жарко, і то все, але вони типа завжди майже всі супервисокі, типу там 15 поверхів вони їбашать. Там якщо повезе, типу, то буде 8. То типу низька. А якщо не повезе, то да, то живеш типу в такому крисятнику. Ось. Що тут ще такого? Я зараз в районі біля їхнього стадіону. Ну от, я ще покажу. Це от вони, бачиш, як валяться. І це. От воно якось на їхньому фоні навіть радянські будинки виглядають непогано. При тому, що радянські будинки схожі, кажу, блядь, на тюрму якусь, якесь СІЗО. Але ну їм так норм. Типу, в них дуже багато такого, що ті будинки, що приміські. А, тут метро вже починається. Думаю, що то поліції так багато. Поліції старів, типу, поліція прямо всюди стоїть. Тут. Типа ті, що будинки не на головних вулицях, вони такі, як кажу, як такі, як фортеці, типа, там просто височезні стіни, потім в то вбудована, блін, типа, блядь, металеві такі двері, ворота і все. Все, мені дзвонять, всім пока.